Воплі Відоплясова відправились у чарівну подорож чудовим світом, а саме містами України. 18 жовтня вийшов новий студійний альбом легендарного українського рок-гурту. Цю платівку шанувальникам довелося чекати довго, цілих 10 років. Менше, але краще. Так прокоментував Олег Скрипка таку довгу перерву під час харківської прес-конференції.
ВВ все ж таки це колектив сценічний. І наша сильна сторона – це концерт. І навіть я скажу, що ми присіли як на іглу, це саме відчуття залу, саме відчуття, ну, спілкування з глядачем.
Воплі Відоплясова для вас з новою програмою «Воля» до вас приїхали здаля.
Альбом «Чудовий світ» – це зібрані в одне намисто 12 пісень, що були записані протягом цих 10 років. Так, у нього війшов хіт 2009 року під назвою «Чіо Чіо Сан», на створення якого Олега Скрипку надихнули враження від театру кабукі та японської естетики. Тож, з точки зору стилістичної, з точки зору світогляду, платівка не є однорідною. Хоча саме завдяки цьому можна відчути, чим саме жив колектив весь цей час.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились.
До запису «Чудового світу» музиканти ВВ запросили симфонічний оркестр, за рахунок якого дещо розширили своє звучання.
Когда мы уже записали альбом, я заметил, что мы не использовали баян вообще в альбоме. То есть как-то так получилось, что баян остался в стороне за полем боя. Вот. Это я назвал симфопанком, Женя это назвал барокко-рок.
Наш гитарист. Вот. Ну, ВВ стали более лирические. Но это не то, что значит, что мы теперь будем всегда такие. Вот решение для этого, именно для этого альбома.
Музичні експерименти колективу сказалися не тільки на баяні. Для музикантів цей альбом виявився немов новою сходинкою творчості.
Звук, издаваемый гитарами, электрогитарами и барабанами, он живой, он драйвовый, он ядреный, но нет вот такой сочности, очень сложно добиться. И за счет симфонических оркестров можно снова вот, ну, можно добиться такого же полного звучания, широкомасштабного, ну, как, ну, допустим, как в хаус-музыке.
Розповідаючи про чудовий світ під час прес-конференції, лідер колективу Олег Скрипка трохи засоромив тих, хто особливо цікавився причинами такої довгої паузи між альбомами. Аргументи били не в бров, а в око.
Ми всі прекрасно знаємо, що альбоми не продаються як фізичні носії. Ну, як вони продаються, але це не є бізнес, як, ну, чи окупаємість, от як це було раніше. Якщо ви знаєте, у нас є такий альбом «Музика». Я думаю, ви далеко не всі знаєте, але ви знаєте, що у нас є пісня «Весна». От пісня «Весна» в альбомі «Музика». Я думаю, мало хто з вас знає, яка ще є пісня, ну хоча б ще одна в альбомі «Музика». От, ну, ще пісня «Музика» є.
Бо побільше би слів мати дуже необхідно. Музика.
І якщо ви не знаєте, дорогі журналісти, які будуть пісні в альбомі, то публіка тим паче не буде знати. Тобто ти працюєш майже в стіл. І так всі музиканти, тобто 90% льоду айсберга лишається під водою.
А тепер питання до глядачів Парку культури. А ви знаєте пісні, що входили в альбом «Музика», крім легендарної композиції «Весна»?